Вітаю вас, малята! На минулій нашій зустрічі ми виготовили дуже корисну річ для осінньої погоди – парасольку. Я вдячна вам за світлини. А сьогодні ми навчимося виготовляти з паперу об'ємні квіти та оздобимо ними українську хусточку.
Для конструювання нам знадобиться двосторонній кольоровий папір, колір за бажанням, клей та вже підготовлена хусточка трикутної форми. Беру прямокутний аркуш паперу та згинаю його навпіл. Ножицями розрізаю його по лінії, утворюючи два прямокутника. З двох частин прямокутника я можу виготовити дві квіточки. Починаю з першої. З прямокутника роблю квадрат, прикладаючи куточок до довшої протилежної сторони. Ножицями відрізаю прямокутник, який утворився. Квадрат складаю навпіл по діагоналі. Розгортаю, повертаю і складаю ще один раз по діагоналі. Розгортаю і складаю квадрат навпіл по горизонталі, приєднуючи куточки до протилежних. Те ж саме роблю по вертикалі. Розгортаю квадрат і загинаю куточки до середини. Фіксую складку. Зігнувши куточки, повторюю це ще один раз. Перевертаю виріб і знову згинаю куточки до середини. Розгинаю куточки і знову перевертаю виріб.
Відгинаю куточки і роблю згини ось таким чином. Перевертаю виріб і знову загинаю куточки до середини та формую пелюсточки. Перевертаю виріб і розгинаю куточки, трішки вигинаючи їх. Ось така квіточка у мене вийшла. Давайте зробимо ще одну. Тепер нашими квіточками можна оздобити хусточку. Наношу клей на серединку квіточки та приклею її до хусточки. Таких квіточок ви можете зробити скільки забажаєте. Я впевнена, що у вас все вийде. Я буду чекати світлини ваших робіт. А на наступному занятті ми будемо вчитися виготовляти подарунки до Дня Святого Миколая. До зустрічі, малята!